От я збираю сумку свою робочу, буду йти на село.
Листоноша Ірина Омельчук готується до виходу на дільницю, розноситиме кореспонденцію і пенсії.
Газет приблизно триста, листів з п'ятдесят є.
Упродовж чотирнадцяти років щодня за будь-якої погоди листоноша обслуговує мешканців вісімнадцяти вулиць.
В мої обов'язки входять розноска пенсії, розноска газет, листів, рекомендовані листи, товар, квитанції за світло, газ, телефон, водоканал. Четвер самий тяжкий день, багато дуже газет. Ще дають квитанції в основному в четвер. То поки розбереш, то можеш вийти і в три, і в чотири години, приходиш додому начало дев'ятої ввечері, то вже прийдеш додому, нічого не хочеться.
У селі Липини переважно приватний сектор. Територія обслуговування велика, орієнтовно п'ятсот дворів і будинків, каже Ірина. Щоб рознести усі газети і пенсію, їй потрібно двічі вертатися до поштового відділення.
Листоноша в нас дуже гарно обслуговує. Територія її обслуговування дуже велика, але вона вчасно доставляє нам газети, періодичні видання, газети і журнали.
Сумки із газетами і журналами Ірина розвозить на своєму велосипеді. Додає, завдяки роботі знає всі стежки в селі і усіх собак.
Саме хуже боюсь собак. Собака називається Міша, звати його Міша. Він крепко не любить нас. Він може вискочити, там є дирочка, він може вискочити і може бігти за мною, що я мушу зра- злазити з велосипеда і йти ногами.
Ірина Омельчук каже, основне в роботі – відповідальність і комунікабельність. На території, яку обслуговує, знає чи не кожного. Соцвиплати розносить двом сотням пенсіонерів.
Ходіть пенсію получати, добрий день.
Зі слів листоноші, пенсіонери чекають не лише пенсії і виписаних газет, а й спілкування.
Вона дуже хороша, таких листоношів ще не було, як вона, чесне слово. Пенсію приносить, все розкаже, що це десь почує. А нам інтересно знати його, що де случилося, чи там добре, чи погане, вона все розкаже. Да. Бо я ж ніде не ходжу.
Приємно спілкуватися зі свої- своїми е, пенсіонерами, зі своїми клієнтами, зі своїми сусідами. Я ніколи їх не, про... не мину, щоб не сказати добрий день. Навіть часом, як не, ну, не заходжу, біля них йду, несу газети, вони на вулиці. Завжди спитаються, як здоров'я.
До роботи листоношею Ірина Омельчук працювала лаборанткою, згодом начальницею цеху на виробництві, але роботу до душі, говорить, знайшла на пошті.
Думаю, що це моє. Я вже не, не намірена щось там міняти, а вже в таких літах, то вже, я думаю, якщо дасть Бог, дороблю до пенсії. <laughs> Ну, ще мені до пенсії дуже довго.
Усього на Волині працює сімсот п'ятдесят три листоноші, розповів Суспільному Іван Люсак, керівник Волинської дирекції Укрпошти. Ірина Сватула, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.